Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами почали квест Рені. От, а цей ми відео, напевно, почнемо проходити квест того чаклуна і підемо тут в третю вежу, де нас запросили в кінці минулого відео. Був чаклун такий. Давайте тепер сходимо до нього в гості. Так, тут у нас ще чекають вовки, як завжди. Так, з ними швиденько розбираємось і побігли. Так, що у нас тут є по дорозі ще? Так, йдемо сюди. От та вежа. Так, я думаю, скакати ми не будемо. З такої висоти трошки спустимось нижче. От, а тут, я гадаю, вже можна зіскочити. Так. Дивимося. Ага, тут ми з вами якраз були відео, скакали туди ще. Так. Йдемо далі. Дивимося, що ми тут можемо знайти. Так, тут якісь ще є руїни. Так, за руїнами ще якийсь гриб і руну знайшли. Так. Йдемо, давайте, може, ще обійдемо все навколо, щоб потім не ходити. Так, тут там у нас ще лапка випала. І нам пощастить, а може й ні. Так, тут не випало, тут не випало, шкода. Так. Йдемо далі. Так, тут у нас зелень ще є. А отут є прихований лут. Так, як нам до нього добратися? А добратися ми до нього зможемо спереді. Здається, так, вон ще.
Руна. Угу, по стіні нам треба пройтися. Давайте от сюди спробуємо. Бачите, де вони аж заховали. Його й не сильно і помітиш. Тут сидить такий чувак, і в нього, до речі, цікавий лут. Бачите, яка маска чорного вовка. Можемо подивитися на неї. О, така от хитра річ. Так, забрали. Давайте ще пройдемо кругом і подивимося, де ми ще могли щось не добачити, бо вон там є ще руїни з тої сторони. Перед тим, як починати квест, щоб вже потім не відволікатися, давайте пробіжимося тут. Так, тут ще у нас птахи сидять. Дивимось, чи пощастило. От, бачите, тут пощастило. Ага, одна впала. Ну. Впала, то впала птаха. Так, забираємо руну. Так, йдемо, дивимося далі. Так. Тут вони нічого нам не заховали. Вони люблять саме кут щось запхати. Ніби ні. Так. Йдемо тут далі дивимося. От тут ще ті руїни. Так. Я от не пам'ятаю, десь тут в тих руїнах ще мав бути лист. А, от він. Пульсуючий. Якщо хто хоче, то він отут знаходиться. Показую. Так, йдемо далі, дивимося. Що тут є біля руїн. О, тут горбина, ще бутон є. Так. І так, там ми вже були.
Отут світлячки ще нам попадаються. Так. Все, напевно, більш-менше ми подивилися, нічого більше цікавого я не побачив, не знайшли. Давайте зайдемо до того чаклуна Селувіса і поговоримо з ним.
Well, well, you took me at my word. Did you not realize I was merely being polite? Oh, you provincials never cease to amaze.
І він нам запропонує роботенку.
I suppose you're here now. Perhaps I'll give you something to do. I'd like you to find a woman called Nepheli to administer a potion. Even you can do that much, can't you?
Ну, давайте приймемо,
Good, good. Now I shall hand over the potion in question.
заберемо то зілля.
Find Nepheli and ensure she drinks it. I expect glad tidings, and soon. I've no time for idle chit-chat.
Так.
The only thing I will hear from you is a report of your task's completion. Are we understood? Then off you trot. I have enough on my plate.
Все, так, з ним ми поговорили. Давайте ще піднімемось нагору. Дещо там заберемо. Так. А тут маємо сундук, маємо ще один камінь пам'яті. Ми маємо ще одну магію, можемо використовувати. У нас вже вистачає тих каменів. До речі, можна було до того чувака тут зіскочити і звідси, я думаю, перескочити, щоб лут забрати його. Так. Ну що ж, тепер давайте. Він хоче, щоб ми до Нефелі сходили і дали їй зілля. Так. Давайте вернемося в замок круглого столу. Ми, ясна річ, що можемо зробити так, як він хоче, і віддати їй то зілля, і вона його, якщо вип'є, то скоріше всього загине. От вона тут сидить. Що якщо хочете, то можете зробити, як він хоче, але ми зробимо трошки інакше. Ми просто, якщо вона загине, то її квест просто пропаде. Ми так давайте зробимо, щоб її квест продовжувався.
Для того ми йдемо до її батька, начальника замку, і віддамо зілля, поговоримо з ним і віддамо йому.
Journey to the capital, Leyndell, to the east of the Altus Plateau, at the foot of the Erd Tree. The Two Fingers will deny your passage no longer. You may be our best hope. Find your way to the Elden Ring.
От є, бачите, йому зілля показати.
Is that potion what I think it is? Bloody Seluvis. I suppose he's up to something again. Oh, I won't interfere. You go ahead and do what you must. The Round Table has no code to speak of. But I ask you this. Are you really going to do the bidding of that twisted dolly botherer? Or would you rather hand that potion to me and see if we can't get one over on the bastard?
От, і ми можемо, він нам пропонує віддати йому зілля. Давайте так і зробимо. Щоб нам шкода, щоб Нефелі не загинула, віддамо зілля йому.
I'll dispose of the potion myself. You go and see Seluvis, but don't give anything away. Just tell him that you tricked your mark into drinking the potion, as planned. Despite knowing next to bloody nothing, he's so far up his own arse he won't suspect a thing. His inevitable display of arrogance will certainly be a sight to behold.
Так, все. Я думаю, там можна було і з Нефелі поговорити, але навіщо, якщо ми зразу йому віддали?
Journey to the Two Fingers, you may be.
Так, все. Тепер можемо вернутися назад. Давайте до того чаклуна повернемося. Так, звідки нам скоріше? Звідси чи звідси бігти? Ну, давайте тепер звідси побіжимо. Щоб з тими вовками не зв'язуватися ще раз. Так, чекайте, де ми маємо прохід? Десь там от. Йдемо тоді по дорозі. Давайте по лівій стороні, як ми йшли в минулому відео. Так.
До речі, ми тут дивилися щось чи ні, чи пропустили, я вже і не пам'ятаю. А, дивилися тут. Ми вже ж сюди майже прибігли до нього. Давайте з ним знов поговоримо.
Ah, so you made Nepheli drink the potion. Well done. You were a touch more useful than I had thought. Very well. Then you shall have your gift. Knowledge of the sorcerous arts and of the tutelage of the great preceptor Seluvis. I doubt much of it will lay within the grasp of a mere tarnished, but if you put your mind to it, perhaps you won't embarrass our lady.
Так.
You wish to begin right this moment? Well, your impatience, though boorish, is understandable.
Зараз він нам почне продавати магію.
Let's have at it.
Так, ну от давайте магію. От він нам продає. У нас такої немає. Ці 4, правда, то коштує, але давайте ми все одно то все збираємо. Давайте купляємо все. І давайте ще поговоримо. Ну, давайте просто о Нефілі.
So, you had Nepheli drink the potion? Truly? Hmm. Then perhaps something was amiss with it. It's concocted from the finest ingredients, but perhaps I should review the recipe. I may have expected too much of her to begin with.
Так. І от так як ми були підземелля, знайшли з його куклами, то можемо тепер йому про це сказати. То продовження його квеста буде далі.
You break into a man's private chambers, rooting about as you please. Your oafishness knows no bounds. Fine and well. You tricked Nepheli and had her drink the potion. I believe that makes you my accomplice. You yearn for a puppet of your own, hmm? Well, normally one of your stature would never be allowed. But perhaps I can make a very special exception. Now, choose.
От, так як ми знайшли його схованку, і він каже, що ми тепер з ним пов'язані, він нам дарує одну з кукол. Ми можемо вибрати одну поки. Але щоб продовжити квест, нам треба забрати і другу. Для того ми маємо знов повернутися до благодаті.
І добряче так там відпочити. Давайте вже так наверняка раз до ранку відпочинемо. І давайте ще раз відпочинемо до ранку. І тепер будемо так. Да, куди нам іти? Знов біжимо до нього. Люблять вони то по 10 разів треба відпочити і пробігти туди-сюди. Ну, нічого не поробиш, така в них квестова лінія. Біжимо знову. Так. Пробігаємо і знов починаємо з ним розмовляти.
Begging for another lesson so soon? The remains.
Так. І чому щось не так пішло? Чому не так? В нього мало би з'явитися.
Begging for another lesson so soon. There remains much to be done. Make it quick.
Щось, що ми мало відпочили чи що? В нього мало би репліка інша з'явитися, ще одна. Давайте ще тут відпочинемо. Може, ми ще мало відпочили, хто його знає. Ну, давайте ще до ранку, ще відпочинемо. І ще хай буде. Ну. Так. Ну, давайте, може, ще зайдемо. Ще раз подивимося в його ту схованку. Може, там ще щось має спрацювати, щоб з'явилася та репліка. Так.
Ну, тут нічого ніби не помінялося. Нічого. Все на місці. Тільки не ясно, чому не йде реплика. Так, йдемо. Ну, йдемо знов подивимося. Мені тут доведеться, я так відчуваю, відпочивати так не раз. Так, що переміститися ми не можемо. Тут десь вовки близько, так. Йдемо, може, нам зараз пощастить. Ну, давайте ще раз.
Begging for another...
О, бачите, з'явилася та реплика. Я хочу нову ляльку.
What's that? You want another puppet? Quite the keen paramour, aren't we? But I'm afraid each and every one is like a child to me. I can hardly just give them away. Oh dear, what's to be done?
Але тепер він нам другу не за просто так віддасть,
Why don't you fetch me some starlight shards?
а за уламок зоряного світла.
If you can manage it, I'll gladly prepare a new puppet for you.
У нас, здається, їх є, ми знаходили не одне.
The soul of every puppet has its own ambience. You'll soon come to know once you possess a few. And once each's predilections are known to you, the better you'll be able to love them. Oh yes, you have much to look forward to further down this road.
Так, от дістати куклу. От, бачите, в нас три є тих зоряних світла. А, ні, то чи в нього тут три кукли, чи, ну, як? А, ні, у нас є 4 світла, так? Ясно, ми можемо забрати. Все, забрали ту куклу. Так, магії нічого.
You're proving to be quite the puppeteer.
І давайте ще з ним поговоримо.
I've not had an apprentice for a very long time indeed. How's the puppet I gave you? A thing of exquisite craft, is it not?
Так, і тепер запитаємо в нього про плани,
Perhaps you'll be interested in a little scheme of mine.
щоб продовжити квест.
It will produce the finest of puppets, which I aspire to cherish with these very hands. A ploy to fool even Lady Ranni. How does that sound?
Так, кажемо, що цікаво.
I knew I had you pegged. You're just like me. Then I'd like you to procure something. A rather unique starlight shard that glistens with amber. With that, my special draught will gleam with nectar sweetness, and even a demigod would be slave to its charms.
От, і він хоче, щоб ми для нього дещо ще знайшли. От, той зоряний янтар.
Procure it for me. The rather unique starlight shard that glistens with amber. With that, my special draught will gleam with nectar sweetness, and even a demigod would be slave to its charms.
От, і по квесту тепер мусимо ще й шукати той янтар. Все, ніби з ним тут вже поговорили і квест продовжується. Що, думаю, як знайдемо той янтар, він далі піде. Так, на цьому будемо відео, напевно, закінчувати. Всім гарного дня, дякую і до зустрічі.